Добрий день, любі мої! Дивимося Черкаси. Що буде в Черкасах на цьому тижні? Черкаси, Черкаська область. Це з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня. Е, основна ідея цього тижня, взагалі розкладу, е, це на що націлена? Цей тиждень буде націлений більше на школи, на вищі навчальні заклади, на технікуми, коледжі. От на що ми. Так. Черкаси. Черкаси контролюють ситуацію. Черкаси готуються до зими дуже так сильно. Далі в Черкасах щось якісь кошти. Ну, о, взагалі люди тут в Черкасах, вони, ну, от вони живуть своїм життям. Нічого якби в них от такого прям воно не... Ні, вони, діти йдуть. Діти, до речі, ходять в дитячі садочки в Черкасах. Ну, більшість садочків вони працюють. Далі. Ну, це наша проходить. Рухаються наші пацани і дівчатка. Так, дивимося далі. Чи будуть в Черкасах прильоти? Щось летіти буде. Е, дивіться, щось летіти буде, але воно як пролітатиме. Пролітатиме, або можливі збиття. Бачите, от ця карта каже, що можуть збити щось. Так. Карта дуже хороша, в принципі. Ніяких проблем в Черкасах я... Все йде своїм, своєю колісницею. Так, поїхали далі. Черкаська область. Черкаська область. Черкаська область. Так, де моя? В колодах заплуталась. Це треба. Так.
Черкаська область, нагадаю вам, пролітатиме. Десь, можливо, як прилетить, але знаєте, що це? Це прилетять, і вона зіб'ється. Можливі от такі моменти, але це будуть як часточки вночі. Да, да, щось летітиме. Щось летітиме, щось будете ховатися. Так, а, Черкаська область. А, велике прохання. Десь щось у вас там з аграріями. Щось, щось в Черкаській області будуть з аграріями. Аграрії, щось як будуть, як, знаєте, як людину от, ображають тут, як, як силою, якийсь як рейдерський захват чи що. Це Черкаська область. Так, чи будуть прильоти по Черкаській області? Давайте подивимось. Колісниця. Ні, колісниця все. Раз, два, три. Так, в Черкаси. Ні, Черкаси все добре. Хто там питав з мостами, все хорошо. Так, е, дивіться, в, в Черкаси з'їжджаються біженці. Якось як привозять біженців в Черкаси. Далі. Е, Черкаси отримує якусь допомогу. І взагалі якась гуманітарка, допомога. Оце в Черкасах буде, ну, можливо, на цих біженців, можливо, на, на щось інше, але, ну, більш-менш нормально. Так, Черкаси, Черкаська область. Давайте, сьогодні не дивилася на них. Давайте подивимось.
Ем, дивіться, в Черкаській області і, можливо, в Черкасах ем, десь будуть, е, десь дізнаєтеся, можливо, в новостях буде писати, е, будуть озвучувати, що в Черкаській області хтось із високопосадовців помер жіночої статі. Так. Жінка якась. Лисичка. Так. Проблеми з серцем, якої були. Вона любила дуже на публіку ну, виступати, щось така публічна людина. Ну, для Черкас, можливо. А, так. Але, ну, життя продовжується. Так, всім вдячна. Черкаси, тримайся. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте свої вподобаєчки і чекаю вас наступними відео.